Вітаю всіх, народ, на каналі Марій Games, і сьогодні ми з вами продовжуємо таку страшну survival horror гру, як The Evil Within, або буде в переводі на український «Зло всередині нас». Я бажаю вам всім приємного перегляду, гарного настрою, а саме головне – сухих штанців. Що ж, переходимо безпосередньо до гри. В попередній серії ми якраз зупинилися на тому, що дійшли до місця, де могли зберегтися. Прокачали трошки нашого детектива Костеланоса, підня... зробили так, що він міг носити більше з собою спічечок. Крім цього, я прокачав йому швидкість перезаряджання зброї. І, скажімо так, як ви мені написали в коментарях, я далі по сюжету дізнаюся все, що відбувається тут у грі. Тобто на самому початку мені ніхто нічого пояснювати не буде, оскільки я зараз знаходжуся, скажімо так, на одному рівні зі своїм ігровим персонажем. Тобто ні я ні в чому не розбираюся, ні він ні в чому не розбирається. Тобто у нас, скажімо так, рівні права між собою. Тому давайте будемо розбиратися разом. Що тут взагалі відбувається. Бачу, тут через кантер з пробілом можна вбивати людей тихенько. Чудово просто. Давайте їх вбивати. Хоча це вже, якщо чесно, на мій погляд, і не люди толком. Гляньте на них. В канатах, вішальники, кишки наружу торчать, господи. Страх і гріх. Так, обов'язково мені казали дивитися на локації все і намагатися бити по всьому, чому тільки можливо. Бо дуже багато є прихованих речей. Дякую вам за підказочки, народ. Ви у мене золотульки просто найкращі. За що вам велике-велике дякую. Давайте будемо тоді лупити все, що є на карті. Будемо обшукувати кожен куточок, кожну вітринку, скажімо так, кожне віконечко. І старатися знайти все, що тільки можна. Бо дуже багато секретиків знаходиться на локації. Що ж, окей, окей, я вам цілковито вірю, ви поки мені підказуєте без жодних проблем, тому, скажімо так, у нас з вами такі е, довірливі відносини. <laughs> Сподіваюсь, ви мене не обдурите, а я вас. Що ж, давайте будемо просуватися помаленьку, потихеньку, включимо ліхтарика, будемо дивитися, може тут десь збоку щось є ще, щоб я нічого не пропустив. І так, народ, хотів вас запитати, де що, чи вам подобається взагалі ось такий екран, типу кінематографічний, чи мені повернути до, скажімо так, повної розгорнутої картинки, щоб прибрати ці чорні полоси, які є грою встановлені. Тому я вирішив запитати це вас. Опа, добрий день. А ви це що таке? Здрасте, морда. Це типу відмичка? Ну окей, нехай буде. Так, тут, ну тут нічого немає, крім вогнища, чесно. Давайте заходити. О, там бутилочки. Бутилочки це добре. Давайте підберемо бутилочки. Так, тут щось є? А, дивіться, там є ящик. Треба буде сюди зараз залізти. А, я бутилку хотів. Здрасте, морда. А ви хто?
Перепрошую, а що з людиною?
Hey, are you guys from around here?
Аго, хлопці, ви місцеві?
I don't know where.
Підкажіть, де вихід? Я ще не можу. Що за прикол? З вами ж вроді все в порядку. Господи, а що так світло? Даже мені трохи сліпе в очі, якщо чесно. Ну дуже ярко. Яскраво переп... Що це за... Що зі мною все в порядку, а з ними все погано після того, як світло на них посвітило? Йожики зелені, які ви стрьомні. Пацани, що це таке? Так, давайте виманювати вас будемо по одному. Так розумію, ви тут колективно вирішили сидіти. Але я людина проста. Так. Беремо бутилку на всякий випадок. Будемо виманювати їх по одному. Краще всього, чим подалі. Вони між собою там бігали. Поки один біжить в одну сторону, другий піде в іншу сторону. Так буде найкращим варіантом для нас. Але крім цього, я би хотів для початку зганяти, от, забрати цей ящичок, що я тут тримаю. Я тут бачив. Чому, а чому я не можу перелізти? Я щось не розумію. Костя, ти дурачок? Ну перелізь, я ж бачу, що цей ящик можна розбити. Костя, не драконь мене, будь ласка. Перелізь через довбані грати. А, там нічого немає. Так? Так, там нічого немає. Окей. Нехай буде. Капець, ну чому Костя через дещо перелазить, через дещо не перелазить? <laughs> Йок-макарьок. Тепер то ситуація трошки паторна. Ходить цей зюзік, там цей зюзік. Так, треба вичекати моменту, коли йок-макарьок камера не... Хотілося би бачити. От, так. Поки цей нас не бачить, чекаємо зараз, як оцей старий розвернеться, я зразу стартану за ним. Так, все, пішов. Пішов, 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 пішов. Давай, старий, давай, давай. Все, чао, персик. Дозрівай. Тихенько, поспи, поспи, маленький. Поспи. Зараз я ще з твоїм другом розберуся. Бо я бачу, колективно хочете померти.
Ходи сюди, мій сонечко. Поньк. І нема. Так, все, оперативненько приходували двох. Тепер можна спокійно лутатись на локації. Давайте дивитися, що тут є. О, записочки. Дякую, гарненько. Що у нас тут? Записка із приозерного поселення. Коли вони побудували на озері маяк. Це невідомо, можливо, він був там завжди. Промінь світла знову і знову проходить крізь мене. Я відчуваю, що він щоразу щось у мені забирає. Правда, не пам'ятаю. Що? Опа, дуже добрий день. А це вже цікавенько виходить. Маяк, який щось забирає. Йок, макарьок, оце я... А, це я зрозумів. Підійдемо до пастки. Да, ось, дивіться, бачите, засвітилось. Тобто треба акуратненько підходити саме до самого механізму, тут де шестерня, і тоді я зможу його збирати. Опа, подаруночки. Так, подаруночки це добре. Що у нас тут є? Трошки ліків. Можна сховатись. Навіщо мені ховатись, якщо я вже всіх убив? Цікавенько. Так. Добрий день, дивіться, жіночку взагалі прикінчили. От гади. О, п'ять спічок. Давайте палити ці всі трупи. Мало лі, вони ще зараз повстають, воно мені треба? Не треба, правильно. Так, трошечки жижі знайшли якоїсь невідомої. шістсот е, якихось мозгів, по-іншому я не розумію, частинок мозку якихось знайшли. Це вже добре. Помаленьку, потихеньку будемо розвиватися, прокачувати персонажа і обов'язково облутувати локації. Так, давайте поспалюємо три чорт ці трупи. А де трупи? А де трупи? Що? Що за чертівня? А, а куди трупи пропали? Це якийсь жах, я нічого не розумію. Так, тут маяк, окей. Давайте подивимось, може я тут щось пропускаю? Нічого не можна зробити, на всякий випадок.
I feel like I'm being pulled just looking at it.
Угу. Він немов притягує мене одним своїм поглядом. Цікавенько. Цікаво виходить так. Окей, питаннячок немає. Давайте рухатися далі, будемо дивитись, що тут чекатиме. Якщо чесно, трошки стрімнувато. Так, бачу там зюзики вже далі попереду одразу. Але в обов'язковому порядку я хочу все обшукати, все обдивитися і, скажімо так, знайти все, що тільки можна. Так, бачу, там зюзики бігають, але я хочу обдивитись, чи я нічого не пропущу. Чи краще все ж таки вбити і цих хлопців, а вже потім починати лутатися. Та, я думаю, такий варіант буде найкращим. Тут автосейф навіть пішов. Тут їх багато.
Давайте подивимося, скільки їх в загальному. Цікавенько. Так, бачу одного. Так. Вибач, персику, але ти дозрівай. Так, мало лі ти зараз встанеш, так що згори, мій маленький. Згори. Так, все, згорів. Тепер я сто процентів впевнений, що ти не встанеш. Давайте помаленьку, потихеньку рухатися далі. Так, ну поки я бачу тільки одного, і на бутилку прибіг теж тільки один. Це, звісно, добре з одної сторони, а з другої сторони мені цікаво, чому тільки один. Та, он, дивіться, тут ціле село таких жмихів. Так. Окей, питання. Зараз будемо пробувати помаленьку, потихеньку згрібати тут всім. Поки крім снопів сіна я нічого не бачу. Боги теж не сильно хочуть висвічувати. Та й не сильно вони паляться, якщо чесно. Так. Я нічого не бачу. От би розуміти ще, хто де тут заниканий, було б взагалі прекрасно. Так, шприц — це добре. Треба якось з тим чоловіком зібратися. Ходить. Так, тут нікого не бачу. Тут пастка. Щось чує. О, падлюка. Ну от, і унюхав. О, понюхай. Оп, ачівочка. Йок-макарьок, блін, напугала мене. Так, а нащо мені факел? Факел мені не потрібен, дякую. Так, тепер мені цікаво подивитися, чи тут є ще хтось. Давайте кинемо бутилку для провірки. А, тут ще хтось є. І не один. Неприємно. Окей. Давайте для початку тоді перезаряджу зброю. Щоб мати максимально шість патронів в обоймі магазину.
Так. Підемо залутаємо, я там, так розумію, є ще один будинок справа. Треба зганяти туди, подивитись, що там. І лише тоді рухатися далі. Так, я тут щось бачив, можна було підібрати. О, во-во-во-во. Стоп. А, підпалити снопи сіна? Навіщо? Чи за них щось, чи у них щось никається? Так, ну давайте чисто протестимо. Якщо в них щось є, то будемо палити. Якщо ні, то я більше не буду тратити просто дарма свої ці спічки. Так, патрони на пістолет. Три спічки. Чудово. Більше нічого нема? Ага, нема. Ви подивіться, що тут є. Ничка. Треба по всьому калатати. Я так і зрозумів. Не дарма ви мені так написали, гупати по всьому. Так, снопи сіна згоріли. З них щось випало? Нічого взагалі. Дарма тільки потратив спічку. Все, буду знати, що снопи сіна, скажімо так, безкорисні. Можливо, вони відволікають просто увагу ворога. Так, але давайте обдивимося все, що є на локації. Мене це дуже сильно цікаво, нічого не хочу пропустити. Дивіться. Тут ми все подивилися, залишилось тільки в цю сторону піти, тут де є будинок наверху. Погнали, подивимось. Так, першим ділом треба глянути, скільки їх взагалі тут є. Поки що все, що я бачу, то це один чоловік. Ходить поки колами, якщо чесно. Я сумніваюся, що він тут один. Чисто рубрика «Експеримент». Кинули бутилку. Дивимося, хто тут прийде. Так, поки тільки один. Окей. Як воно тобі не треба. Розвертайся і йди звідси. Нюхай, не нюхай, тут все одно нічого не знайдеш. Я заховався за стіною. Чао, персик, дозрівай. Все, готово. Все, чудо-юдо моє. Опа. Опа. О, да не дарма я палю ці трупи. Прикиньте, з трупів падає ще оця штука. Е, жижа. Перепрошую. А факелом, типу, можна буде битися. Угу. Окей. Буду мати на увазі. Так, стоп, я чув якийсь...
Якого лисого я заховався? Розумію. А нащо я сховався? Якщо я всіх убив? Якась дурня. О, ще, ще мозги. Записничок. Так, хтось є? Бачу пастку на стіні. Так, підключаємо. Плюс детальки. Просто клас. Рід. Не хочу мати проблем. Так, ну і давайте тепер все тут лутати. Ламати, лутати і збирати. Ще плюс триста. Клас. Просто чики-бамбоні. О, ще плюс триста. Обалдеть. Так, дуже багато ничок, не розумію для чого. Можливо, через стелс якось грати, але я і так граю через стелс. Блін, у мене вже перебор по патронам. У мене скоро не буду мати куди їх класти. Це була дуже сильна помилка. Я якраз піщав, що патрон забагато. п'ятсот навіть дали, нічого собі. І все. Якраз тепер можу і патрони збирати, і трупи палити. Коротше, не можна лутати хатину, поки ви, коротше, не знаєте, що ви повністю в безпеці, народ. Бачите, от я трошки, скажімо так, не додивився і чуть через це не постраждав. Чисто по своїй дурості. Наступний раз буду обережніше і, скажімо так, уважніше. Окей. Так, давайте першим ділом я десь тут факел викинув, здається, на землю. Так, підберемо його. Будемо прямувати далі. Я так розумію, все одно мені тут більше нічого немає що забирати. Ми тут і так багато всього зробили. Як Маркарьок, сімнадцять хвилин, а я толком, ну, нічого ще не зробив, просто бігаю по поселенню. Так, тихенько. Знешкодження капканів. А, все окей, питань немає. Капкани це easy якісь. Easy бонуси. Так, а ну.
А, дивіться, факелом можна ударити і одразу спалити. Блін, прикольно. Імба пушка. Дарма я той факел кудись викинув, потратив нікуди. Капець. Ну, все то прикольненько. Так, давайте дивитися, що нас тут чекає. Бачу, там є пастка попереду, бачу, якісь ворота охороняються чимось. Так. Бачу противника. Розвертайся, старий, тобі ловити нічого. Так. Кастелланос, не підводи мене, як макарюк. Так, обережно. Обережно і тихенько. Все. Чао, персик, дозрівай. Так. Що, я не маю чим спалити навіть його? Йок, макарюк, я всі спічки потратив. От так, бачите, от спалив той дурний сноп сіна, і тепер немає одної спічки якраз, щоб спалити цей труп. Слухай, а підняти його і викинути, наприклад, у вогнище не можна? Кость. Ясно, толку маловато з тебе, ти відповідати не хочеш. Так, знешкодити капкан, плюс додаткові деталі. Чудово. Так, обов'язково все обдивляємося. Я тут нічого не пропускаю. У випадку чого ви обов'язково, народ, напишіть, якщо я щось пропустив. Стараємося, як то кажуть, це забрати, зібрати. Блін, ну цікаво, цікаво, реально. Ну, отак зачистити все це село, це вже скільки я вийшов в плюс собі персонажем, щоб його прокачати. Рахуйте, дві тисячі сімсот. Нарешті зможемо взяти якусь е, хорошу прокачку, яка дозволить нашому Кості отримати, наприклад, додаткову аптечку або, наприклад, додаткову силу удара для чогось. Скажімо так, вийти в якийсь хороший плюс. Так, наверху нічого немає, щоб я, не дай Боже, нічого не пропустив. Ні, нічого, здається, немає. Бачу пастка. Обережно її шкодимо. Додаткові деталі нам знадобляться. А, дивіться, їх вже одинадцять штук маю. Просто кайфік. Це чудово. Значить, тут більше нічого немає. Бляха, ну це треба спалити. Це треба спалити. Я сто процентів певен, що я зараз підійду це крутити, вони встануть. Ах. Я що казав?
Не можна, не можна вірити всім, народ. Я не довіряю, розумієте? Я... Ребята, дівчата, малята, хлоп'ята, я занадто, скажімо так, добре знаю такі приколи. Ви, народ, ви в Doom ще не грали. Там пацани реально розводять, там ти можеш у них вистрілити, вони не встануть. А ви, хлопчики, як то кажуть, ну, ви уж вибачайте, но ви мені не цей. <laughs> Ви мені не вороги, по факту. Так, що у нас там по часу? Вже двадцять дві хвилини, йок-макарьок. Я би збереження дуже сильно хотів би бачити, щоб, скажімо так, зберегти гру. Чи доведеться трошечки, як то кажуть. А во, контрольна точка, профіль збережено, йокмак. Давайте трошки подивимося, що тут ще є по цьому тумані. Так, бачу будинок. Бачу ту територію, яку хочеться залутати. Дуже велику траву також бачу. Будинок першим ділом. Щось є? Якщо є, то здавайтеся. Капець, у мене максимум по аптечкам. Ну давайте використаємо. Ні, ну це, звісно, круто, що я такий бережливий. О, фрагмент номер три. Beacon Mead Hospital. Що за фрагмент? Я що, якісь... А що, я міг десь пропустити якісь фрагменти? Йок, макарьок. А де я перші два тоді пропустив? Блін. Я думав, я все зібрав. Виявилося, що тут є ще якісь фрагменти. Так, взагалі, де я є? Я тут ходжу по якимось камишам. Ага, це прохід до мосту. Все, я зрозумів. Ці камиші — це прохід до мосту. Окей. Допустим, допустим. Так. Бачу жертву.
Good God.
Боже.
Don't run. Just keep doing what you're doing.
Ось так, не відволікайся. Йок, макарьок! Йожики зелені! Білі й шалені. Це якийсь жах.
Better get out of here.
Чорт, потрібно тікати звідси. А куди? Костя, Костя.
God damn it!
Ні, я просто стільки не переб'ю, народ. Ні, у мене навіть патрон нема, там навіть немає як підкрастись до них. Ніфіга ти витворяєш, Костян.
Куда? Я кожну кулю економлю, а ти таке витворяєш? Блін, Костя, Костя. Партизан. Слухайте, може їх можна було якось перепити? Знаєте що, я, напевно, поза серією попробую це зробити, але Бог його знає. Давайте збережемо гру. Це просто якийсь жах. Ну що ж, прикольненько так виходить. Давайте на цьому, певно, народ, і закінчимо нашу чудову гру. Сподіваюся, вам серія сподобалася, мені дуже зайшла, скажімо так, атмосферненько все таки. Ми зустрілися зі своїми першими ворогами, такими реально серйозними, які можуть, скажімо так, натягнути туза на голову, якщо бути необережним. Але через стелс досить непогано грати, крім цього можна дуже багато заробити. От рахуйте скільки, я, здається, до трьох тисяч заробив на тому, що просто полазив по селищу, побивав, скажімо так, цих монстрів, попалив їх. І крім цього, скажімо так, я ще й історію окремо дізнався, знайшов якісь секретні фрагментики, патрони там, бонуси. Тому, скажімо так, мені досить все подобається, і я радий тому, що гра, скажімо, не є легкою, вона заставляє тебе економити. І це, прикиньте, я граю на двох черепках, а прикиньте, що ж там на трьох відбувається. Мені дуже цікаво пограти, от реально, коли у тебе нічого немає, от в прямому сенсі, це вам не шутер, знаєте, де ви собі ходите, а, давай, іди сюди, я тобі пах-пах-пах, там постріляв, там постріляв. Тут реально, ну, відчувається атмосфера, скажімо так, давить на тебе все довкола, ти, ти стараєшся, дивишся по всім сторонам, не попадати під пастки, не попадати під очі цих противників, бо розумієш, що патронів в тебе немає аж настільки багато, щоб ти міг собі, знаєте, а, я зараз тебе постріляв, постріляв, знаєте, пройшов, залутав, пішов далі. Ні, такого тут немає. Як можете бачити, що випадає о, шансом один з чотирьох, здається, випадає оця жижа, і то дається помало десь триста, десь двісті, десь сто, десь он п'ятсот видало з когось серйозного такого май. Скажімо так, досить специфічно, але досить і цікаво. Тому, народ, зустрінемось з вами вже, певно, в наступної серії. Ба, я буду дякувати вам за те, що ви дивились цю серію до кінця. Ви тут мене просто найкраще, тому якщо ж вам відео сподобалося, будь ласочка, покладіть лайкусик, поділіться відео з друзями і не забудьте підписатися на канал, бо вам не важко, а мені буде дуже приємно. Тож, а на цьому з вами прощаюсь, з вами був я, Марій, це був наш детектив Себастьян Кастелланос і гра The Evil Within, або, правильніше сказати, Зло всередині тебе. Завжди пам'ятайте, будьте добрими і не тримайте зло в собі. Всім баю, бай.